Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «спонсорувати». Ну от зараз цікава річ відбувається в Ірані. Ну і паралельно в Венесуелі. Так. Оте все, що, наприклад, зупиняють оці всі танкери, які ж не везуть нафту, так. Із Венесуели десь там. Ну, можливо, частково з Ірану, повз Африку чи крізь цю Суецький канал вони їдуть туди, чи пливуть, чи йдуть до цього, до Венесуели, а потім на Московію їх зупиняють. Я думаю, вони шукають там не нафту. Вони шукають там золото. <laughs> Так, золото. Тому що Венесуела – це країна Ельдорадо. Ми забуваємо про це. Ох, забуваємо, що саме там конкістадори шукали Ельдорадо. <laughs> Так. Золото, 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 золото. Так що там цього золота вистачає. Я думаю, <laughs> що Трамп шукає золото там. Але ж паралельно ті події, які відбуваються в Ірані, вже є повідомлення, що з портів Ірану на Каспійському морі виходять кораблі і шурують на Астрахань, на північ. Так. Що вони везуть? Я думаю, теж золото. Тому що в Ірані золотішка теж є. Так що от такі справи. Іран уже раз пограбували. Це коли <laughs> шах Ірану, а заєдно і пілот цивільної і військової авіації. От такий цікавий чоловік був шах і разом з тим і пілот, і все таке. Так, то він сів за штурвал, так би мовити, власного борту номер 1, Boeing 747, такий самий, як у Трампа, величезний літак. Навантажив його збіжжям всіляким, Я думаю, що там переважало золото. І той літак ледве-ледве піднявся, перевантажений такий, він уже страшенно тягнув на себе штурвал, коли вже наближався кінець цієї смуги. Але таки піднявся, піднявся і полетів. Полетіли, на головку сіли. <laughs> Так, в бабин садочок клювать ягідочок. А от тепер другий, так би мовити, оцей сеанс чи раунд <laughs> цього мармізонського кардібалету відбувається в Ірані. Ну, народ повинен бути пограбований. Спочатку пограбований тим, якого вигнали, а тепер пограбований тим, які прийшли, які привели, привів цей народ для того, щоб його оці аятоли ощасливили. Народ же ж не думає над тим, а що вони вміють, ці аятоли. Якщо Іран, пардон, якщо шах Ірану хоча б вчився, як управляти державою, так. Його, говорю по-русски, з молодих ногтей готували до цього всього. То аятоли – це хлопці зовсім іншого розливу, іншого штибу. Це ті хлопці, які вміють молитися, читати Коран, які знають, що там робилося 2000, 3000, тобто кістоком які, взад тягнуть. А зараз же ж суспільство рухається вперед і швидкими темпами. Хто зупиняється чи йде назад, він відстає страшенно. Ну, я елементарні речі тут глаголю. <laughs> Так? Але ж факт залишається фактом. Іранський народ другий раз грабують просто в нього на очах і через його ж безголів'я цього народу. Так. Оті, які відходять кораблі, так, там Тебріз, ні, Тебріз — це не портове місто. Що це я балакаю? І ще ж географ, економіст, ганьба. Так, ну є там на південному узбережжі, так, є декілька портів, через яких ото спочатку шахеди відправляли туди і іншу там техніку на Московію. Так, а тепер відправляють золотішко. Я так думаю, що ці. А скоро за ними, якщо революція буде вдалою черговою, то поїдуть і ці аятоли. Ну, не даремно ж, ну, я ж знову ж таки, це не я, ну, я прочитав в інтернеті, що нібито там у Підмосков'ї вже якесь іранську деревню Строят. Так. І з мечеттю. Ну, треба ж їм десь молитися цим хлопцям. Так що от такі справи, вельмишановні пані та панове, відбуваються в цьому божевільному, божевільному, божевільному світі.